Неймовірні спецефекти! Кіно цікаво й дивитися, і знімати. Не те, що писати тексти. Це так нудно.
А якщо задали написати есе, то ще й незрозуміло. Як можна додавати спецефекти до тексту та зробити його захопливим, ти дізнаєшся на цьому уроці. Якщо ти хочеш висловити власні враження та думки про кіно, це буде есе. Есе з французької «спроба» – невеликий за обсягом текст міркування, у якому автор або авторка висловлює свої відчуття, думки про будь-який предмет, ставлення до світу. Есе розрізняємо вільне і формальне. Вільне має невеликий обсяг 7-10 речень та довільну побудову. Формальне есе має більший обсяг 1-2 сторінки та певну структуру тексту. Поговоримо про вільне есе. Подивися на екран. Вийшло непогано. Кілька фільтрів і буде супер. Пречудово! Як фільтри телефонної камери роблять фото кращим, так і знання особливостей есе допомагає створити унікальний текст. Есе має довільну форму. Можна будувати текст, не обмежуючись певною структурою. Особливістю висловлення є наявність індивідуальної позиції. Такий текст містить авторський погляд на проблему, опис та пояснення думок. Есе оригінальне за думкою і оформленням. Воно має привертати увагу своєрідністю. Такий текст не містить усебічного опису. Можна лаконічно зобразити одну деталь, виразну подробицю, що розкриває авторську думку тексту. Наприклад, нерозпочате відерце попкорну після кіносеансу показує неабияку зацікавленість дітей переглядом фільму. Особливістю есе є образність. Можна використовувати порівняння, епітети, метафори, щоб зобразити предмет, явище, подію яскраво і емоційно. Для чого складають есе? Воно зацікавлює читачів, викликає особливі відчуття та емоції, виражає важливі і цікаві думки, заохочує до роздумів.
Прочитай висловлення про кіно. Доведи, що цей текст – есе. У наш час популярні короткі відео. Вони схожі на фастфуд, такі ж апетитні і шкідливі. Можна гортати стрічку в телефоні годинами, витрачаючи час на перегляд роликів. Це лише ілюзія зайнятості. Дехто навіть обирає трейлери замість фільмів. Інформативно, концентровано, захопливо. Але мінливий калейдоскоп зображень не можна порівняти із зануренням у перегляд фільму, коли ти усвідомлено поринаєш в іншу реальність, чи то пригод, чи то фентезі, чи то історії. Проживаєш 1,5 години разом із кіногероями і після фінальних титрів стаєш трохи іншим, зміненим. Ця інакшість і є тим, заради чого варто дивитися фільми. Перевір. Висловлення має довільну будову та невеликий обсяг. У ньому наявна позиція автора щодо перегляду фільмів. Текст привертає увагу влучними образними словами. Наприклад, порівняння коротких відео із фастфудом, метафора калейдоскоп зображень, епітети апетитні, шкідливі. Отже, цей текст – есе. Зверни увагу. При створенні есе визнач тему. Обери те, що тобі цікаво. Сформулюй основну ідею тексту. Яку думку ти хочеш висловити, донести до читачів. Проаналізуй інформацію з теми. Можеш зазначити спірні міркування, порівняти думки, навести яскраві приклади. Сформулюй власну думку. Для цього уяви, що ти розмовляєш із другом. Висловлюйся просто і зрозуміло. Передай свою думку на письмі. Використовуй різні види речень. Уживай влучні слова для надання яскравості і емоційності. Склади есе. Уяви, що на прохання кіностудії тобі треба обрати героя або героїню нового фільму. Хто б це міг бути і чому? Для цього визнач основну ідею висловлення. Проаналізуй інформацію з теми. Наприклад, які кіногерої є найбільш популярними? Хто вартий бути персонажем фільму? Сформулюй власну думку. Запиши своє есе. Добери заголовок. Твоє есе цікаве. Публікуй його в коментарях під нашим відео. Очікую на анонс твого фільму.
Повернімося до розмови в кінотеатрі.
Неймовірно.
Я зрозуміла, як додавати спецефекти до тексту і впораюся з написанням есе. Тепер і ти знаєш, як скласти есе та зробити його захопливим. Запам'ятай, есе – це невеликий за обсягом текст міркування, у якому автор або авторка висловлює власні враження та думки. Есе має довільну форму. У ньому наявна авторська позиція. Це оригінальне за змістом і оформленням висловлювання. Есе лаконічне, його думку може розкривати одна деталь. Для надання образності можна використовувати порівняння, епітети, метафори. При створенні есе визнач тему та основну ідею тексту, проаналізуй інформацію з теми, сформулюй власну думку. Передай її на письмі. Знято! Став уподобайку! Стеж за нашим каналом! Учімо українську разом!